Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні хочу поговорити про розсаду томатів. Ось чому так рано? Тому що ось сьогодні перебирала на своє насіння, дивилася, що ще підкупити, і згадала про спосіб, який я почала використовувати декілька років тому. І завдяки ньому розсада моя стала набагато краща. Вона така приземиста, товстенька, на колір хороша. Тому ну, я знаю таких два способи, і третій допоміжний, про них вам і розповім. Перший спосіб – це додавання з поливом рослин, розсади нашої монофосфата калію. Ну, це таке фосфорно-калійне добриво, в ньому воно не містить азоту зовсім, цим самим не стимулює витягування сіянців. От такий пакетик на 300 грамів коштує, ну, здається, десь біля 70 гривнів, але його хватає набагато. Тому що норма поливу буде в нас 7-10 грам на 10 літрів. Ну, звичайно, малу розсаду, я про такі ж любительські посіви, не про людей, які вирощують багато розсади, вони по-своєму роблять. Ми будемо використовувати 1 грам на літр або 0,7 грам на літр, і нам його буде достатньо цього. Його хватить надовго. Тому, коли в наших сіянців появляться вже справжні листочки, беремо перві справжні листочки, беремо монофосфат калію з розрахунку 0,7 грам на літру і підливаємо під корінь. Чекаємо, поки підсохне воно, за скільки воно там підсохне, будете в кожного по-різному. Потім робимо ще одну підкормочку таку, потім опять чекаємо до підсихання і знову ж підливаємо. Всього три такі підживлення, три підживлення монофосфатом калію. І за рахунок цього рослина буде стримувати, ну, рости вгору, а буде от така вона, знаєте, ну, як на базарі продають гарненьку таку розсаду і зелену, і ніби товстеньку. От. Другий спосіб – це використання регулятора росту атлету. Є ще інші регулятори росту, але я використовувала атлет, тому буду говорити про нього, тому що це мій досвід, я говорю тільки про свій досвід. Ось так він може виглядати. Це фото з інтернету, я ще не купувала в цьому році його. От, є інші упаковки. Ну, що стосується Цього препарату це регулятор росту, ним робиться підживлення рослини, ну не підживлення, обробка рослини один раз, якщо під корінь, якщо по листу, то 2-3 рази. От він стримує розвиток також, щоб вона не росла вгору рослина. Вона така, всі поживні речовини спрямовуються на корінь, на стебло, і вона така стає корінаста, дуже гарна. Використовують, ну ось дивіться, якщо такий пакетик буде, він на 2 мл, його розчиняють в літрі води, і оцим розчином по 30 мл поливається під кожну рослину. От, попередньо, мені здається, за якийсь час треба пролити рослини, щоб вони були вологі. Ну, не сильно, ну, щоб були вологі, тому що після поливу атлетом під корінь 2-3 дня поливати рослину не можна. Тому ви повинні розрахувати так, щоб ну, полив, щоб рослина ще не була суха. От. Навіть одного отакого поливу буде достатньо. Ви подивитесь, як змінюється рослина на очах. Але оця ж підкормочка робиться, ну це ж не підкормка, а обробіток, я не знаю, як правильно сказати, цим регулятором росту, коли вже є 3-4 листочка і більше. Можна і більшу розсаду, ну не менше, ніж 3-4 справжні листки, щоб вона геть не затормозила. Я цим способом, ну, користувалася, мабуть, 3 роки. В тому році я не знайшла атлету, не було українського виробника, а російський вже ми ж не купуємо. В Україні немає його. От, ну, то я не знайшла в магазинах наших. В цьому році я бачу в інтернеті багато є ось український виробник, тому можна купити. Він коштує недорого, там в районі 10 гривнів. Ну, знову ж таки, оця одна ампула буде вам на 1 літру. Але якщо розсади небагато, то можна це зробити, не морочитись, і буде хороша розсада. Знову ж таки, я використовувала тільки для томатів. Ось для перцю, перець і так нормально, ніби не витягується у мене. Тому, знову ж таки, можу порадити вам цей препарат. Хто хоче, використовуйте, не бійтеся, будете мати гарну розсаду. Ну, ось такі два способи, щоб розсада була Приземиста, товстенька. І потім надалі після обробки чи от монофосфатом калію, чи знову ж таки атлетом, я з кожним поливом додаю добриво. Ну, не стандартну дозу. Ось, наприклад, у мене такий є мастер формула 20-20-20, тобто азот, оце значить азот, фосфор, калій в рівних долях. Я беру половинну дозу, наприклад, ну, якщо потрібно 20 грам на 10 літрів, беру 10 грам на 10 літрів. От, і ну, там співвідношення ділю потім відносно води. І поливаю, коли поливаю рослину, додаю трішки добрива. Цим самим ми даємо рослині поживні речовини, щоб вона розвивалася, ну, щоб все в неї рівномірно розвивалося, вона не буде вам, ну, витягуватись так надалі. Ну, вже ж ми після обробітки вона і так не буде ж тягнутися, але ну, оці підкормочки не чистою водою, а з добавкою добрива будуть покращувати її, і до того моменту, коли її висаджувати в ґрунт, ви будете мати гарну, красиву розсаду. Ну, ось такі мої поради. Кому вони чимось допомогли, ставте вподобайки. Хто перша на каналі, підписуйтесь. От. Не бійтеся цих порад, що я запропонувала вам. Це все я на своєму досвіді випробувала. Почитайте також в інтернеті про це. От. Ну, ось таке відео було. На цьому до побачення, миру нам і на все добре.